Всім доброго дня! Сьогодні готую тушковану печінку з яблуками. Беремо такі продукти: 900 грам печінки, 3 яблука, я беру кислі, 2 цибулини, 3 столових ложки томатної пасти, сіль, перець за смаком і олію для смаження. Готуємо. Спочатку печінку миємо, очищаємо від плівки і нарізаємо шматочками. Цибулю для печінки нарізаємо півкільцями. Яблука обираємо від шкірочки і натираємо на терці з великими вічками. Яблука змішуємо з томатною пастою. Далі цибулю обсмажуємо до прозорості. Тепер додаємо печінку і обсмажуємо з цибулькою 5 хвилин. Пройшло вже 5 хвилин, печінку солимо і перчимо. І додаємо яблука, перемішані з томатною пастою. Все перемішуємо і тушкуємо ще з яблучками приблизно десь 10 хвилин до готовності печінки. Така виходить печінка. З додаванням яблук вона виходить дуже смачна, соковита. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!